Як з тобою жити?
Мене до сьогоднішнього дня мене прям тіпає. Ти не давав мені грошей. Ти ж можеш навіть сто гривень дати жінці.
Якщо чесно, не пам'ятаю. Я пам'ятаю.
Привіт, дорогі мої підписники! Ви на каналі Ольги Тягун, на моєму ютуб-каналі, і тут все, крім косметології. Тут все про жіноче і про чоловіче. Нещодавно мене клієнтка, клієнтка, вибачте, підписниця, спитала, щось ви дуже багато говорите про жінок. Можливо, поговорити про чоловіків. І ця тема, яка вас сьогодні висвітилась і, скоріш за все, вас зацікавила, про чоловіка жлоба, хоч не гарне це слово, але той, який жалкує гроші на свою жінку. І в мене така була ситуація, в мене була така історія, але мені хочеться цю історію поговорити не самій, а все ж таки з чоловіком. Ну, ви розумієте, така, така тема, яка, ну, скоріш за все, він не захоче прийти. Але так як він щирий до своєї жінки, і він не жлоб, я його запросила, і він тут. Овації. <laughs>
Привіт усім підписниці і підписники каналу Моєї Женщини. Я готовий. Е...
Заманила я його, до речі, крутим повідомленням. Я думаю, ми його можемо вставити, правда? Можемо? Е, і щоб прийшов чоловік на ефір, я вам хочу сказати, це дорого коштує. Тому ми коротко, чесно, відпускаю потім тебе разом з собою. <laughs> І ми йдемо гуляти.
Супер.
Пам'ятаєш цей період в житті, коли ми жили разом? І в нас був період, коли ти не давав мені грошей на колготи, помниш? Всі знають про колготи.
М-м- Слухай, я...
Ти пам'ятаєш, чому ну, цю історію?
Ні, якщо чесно, не пам'ятаю. Я...
Ну як? Ну дивись, ми приходили в Карабас, він відкрив тоді Карабас. І я кажу, дай мені е, гроші на колготи. Він каже, грошей немає. Я приходила до тебе в Карабас, рахувала столи.
Ага.
Я кажу, як немає? Тут уже на десять пар і на двоє туфлей.
Я пам'ятаю про історію про плаття, про, про колготи не пам'ятаю, але я так розумію, що це одне і те саме. Так, я пам'ятаю той період часу, коли ми були в по вуха в кредиті, і у нас, слава Богу, була повна посадка гостей, і ти приходила, рахувала мені в, і вечором кажеш, слухай, у нас же ж повна посадка, чому ти не можеш мені купити то плаття? Я кажу, ну тому що у нас є боргові зобов'язання, у нас є то-то, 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 дуже багато е, зобов'язань, і по тій причині я не можу тобі купити. Ти кажеш, то ти ж все рівно заробляєш, то не могла зрозуміти. Щось я таку, таку історію я пам'ятаю.
Да, я ніяк не могла в'їхати, а проблема була в тому, як ми вияснили вже через років вісім, да? <laughs> Чи дев'ять. Проблема в тому, що ми не розмовляли, і Не було пояснення таке, знаєте, ну, по типу, я жінка, я ще студентка тоді була, ну, що, що пояснювати бізнес-процеси? І був великий мінус в тому, що ми про це не говорили. Це зараз уже ми два бізнесмени, які прекрасно себе розуміємо, і я знаю все про твої бізнес-процеси, ти знаєш всі про мої, при тому при всьому, щоб ви розуміли, ми навіть знаємо, як звати всіх людей, які працюють в закладах, в кожного.
Так.
У мене в школі, в клініці, в його в двох закладах. Що я знаю все про тебе, що ти знаєш про мене. При тому при всьому навіть хто заміж виходить, хто повар, хто офіціант, прибиральниці, знаємо все. І таким чином нас це і зблизило. А от багато чоловіків не розповідають жінкам про їхні бізнес-процеси. Як думаєш, чому? Можливо, навіть знаєш?
Ну, тому що не, не поставлено в сім'ї так. Розумієш, у нас на нашому першому етапі життя ми теж цього не відфільтровували і не все один одному розповідали.
А от що? Що ти тоді мені не розповідав? Тому що не вважав мене м, людиною, м, спів, співрозмовником, який буде цікаво це, чи яка зрозуміє?
Ні, на той період часу я, по типу, знаєш, жив старими стереотипами. По типу, що жінка є жінка, да, вона там має займатися своїми справами, а ти як чоловік маєш робити свої справи.
Ага.
І вона не має лізти, але тут дуже велика помилка. Е, і то ми зрозуміли з часом.
Угу. А як думаєш зараз? От ти спілкуєшся теж з чоловіками, з друзями, з партнерами, з клієнтами, з людьми, та багато коло чоловіків. Як вони зараз, то з жінками? Ну, якщо ти це знаєш, оговарювали, якісь теми такі є, бо мені прям цікаво стало.
Серед моїх знайомих, друзів, е, коло моїх людей це ті люди, яких жінки доповнюють. І на великий відсоток вони діляться своїм внутрішніми процесами, що робочими, що там особистими, діляться своєю другою половинкою. Але я не знаю, чи на всі сто відсотків.
Угу. А скажи, це все-таки має йти від жінки бажання дізнатися? Чи від чоловіка бажання е, розказати? От чому не говорять? Тому що жінка не цікавиться? Чи тому що чоловік, в принципі, не хоче це сказати її? І от як думаєш?
Ти знаєш, моя думка в тому, що двоє не навчені.
Угу.
Тобто, якщо один буде хотіти, а другий буде не ну, не навчений, не буде діло. Тобто кожен має мати бажання запитувати, цікавитись, доповнювати, розповідати.
Угу. Тобто немає такого, що все-таки жінка має якийсь е, підхід і випитати, як на роботі, ще щось, що б хотілося розповісти. Чи це залежить просто від, від е, взаємозв'язку чоловіка і жінки?
На мою думку, що жінка в будь-якому випадку має мати цю харизму, має мати якийсь такий спеціальний підхід до чоловіка для того, щоб е, він розкрився. Да? Точно так само, як і чоловік до жінки.
Угу.
Але кожен Е, кожен із партнерів має вміти і має мати бажання разом це робити.
Угу.
Якщо одна сторона закрита, значить сім'ю побудував, да, точно так само. Якщо одна сторона хоче її будувати, друга ні, нічого не буде. Точно так само у всіх інших процесах.
Угу. Да, згодна. Але скажи мені зараз, тобі е, хочеться витрачати кошти на свою жінку? Це в мене. Чи, <laughs> чи потрібно? Ну, по типу, ти вже розумієш, що ти там давно щось не дарував мені там, чи що. Бо ти, тобі, тобі хочеться чи потрібно?
Ти знаєш,
Тільки чесно.
е, чесно, коли я позбувся всіх кредитних зобов'язань пару років тому, да, ну, коли ми позбулися їх, мені піздець як захотілося то робити. Е, по причині того, що якийсь тягар війшов, зійшов з плеч, да, і ти став більше м- відкритішим до цього. Але це потрібно в будь-якому випадку робити, навіть з тим, якщо в тебе є той тягар. У мене бажання є велике. Бажання це зв'язане з тим, що ти це заслуговуєш.
Угу, да, дякую. <laughs> Є таке.
<laughs> Можна, можна було без цього.
<laughs> Нічого, я так люблю. І е, питання було, ти мене збив. А, скажи мені, правда ж можна навіть зробити приємне і купити той тюльпан чи ту троянду і зробити приємне навіть тоді, коли коштів немає, ти не можеш щось велике, ну ти ж можеш навіть сто гривень дати жінці і сказати, що от це тобі там купи, купуй щось чи якусь цукерку привезти. Ну, незалежно від того, наскільки фінансове положення важке. Це прояв турботи, любові до жінки, що ти хочеш тратити гроші, але на сьогодні там немає можливості. Це правильно чи краще дочекатись, поки ти можеш заробляти, і потім там давати жінці?
Я думаю, що це ти зараз в першу чергу маєш сказати мені, чи це е, правильно. Тому що, не маючи колись грошей, я робив компліменти, я приходив не з е, оберемком квітів, а просто з трьома квітками. Да? Е, робив компліменти, робив мінімальні якісь подарунки. Хоч вони були нечасті, але вони були. Тому я рахую, що це приємно. А як ти рахуєш, чи як ви приймаєте жінки, то ваше. Да, для мене не обов'язково має бути там оберемок квітів.
Ну, от, да, да, але прояв завжди.
Так, бажання, прояв завжди.
Да. І тоді, коли, наприклад, тебе жінка просить, то оце слово, коли кажуть чоловіки, в мене немає грошей, в мене до сьогоднішнього дня мене прям тіпає. Коли ти кажеш, в мене немає, а потім такий ти назад, він вже так не каже, він каже, а скільки тобі треба? Ну, через тиждень там, чи через місяць, інший раз. Там. Ну, от так вже виправляєшся, правда? Раніше то завжди немає. Ну, бо їх реально не було.
Ну,
<laughs> А зараз, і потім та пішла така в нас, ну, в тебе, як звичка. Що не попрошу, все немає.
угу.
Ти вже прям за, за, Лякаєшся цих слов. А нам, помниш, потім сказали, нам психолог коли сказав, якщо будеш говорити постійно немає грошей, то їх і ніколи не було. Мені здається, це ключова була фраза.
Сто відсотків.
Так що, до речі, чоловіки, записуйте. Вони є, ну не на тебе.
<laughs>
<laughs> Або вони є, но от сто гривнів, да?
Ну, на тебе будуть пізніше. А ну, на тебе будуть пізніше.
Або сто гривнів є, ну або якусь мінімальну.
Так. Я маю можливість ось таку. А ти розумієш, ми не завжди можемо оцінити правильно е, все в житті. Да? Тобто ми живемо, ми пізнаємо щось нове, і в якийсь період часу я розумів, що я десь помиляюся. Так як кожна людина помиляється. Ну, ми це пройшли, цей етап. Я вже знаю, як з тобою працювати, як з тобою жити, да? Як підходити, <laughs> як, як, як підходити до тебе.
Я теж знаю, як з ним. <laughs>
Тому м- ми це навчилися і ми це робимо.
Да, і правда, але в нас якось то було все дуже довго, туго, важко, з сльозьми і з болями, які довго заживали. І ми цього вам дуже не бажаємо. Якщо на сьогоднішньому етапі вашого життя, якщо він не довгий, та й навіть довгий, у вас є такі недомовки, сядьте, поговоріть, і жінки, я вам дуже рекомендую цікавитися робочими процесами вашого чоловіка. Навіть тоді, коли то батареї, сантехніка, труби, меблі, ну, тобто те, що не для дівчаток. Якісь процеси маркетологічні, ес ем ем, таргет, ну, тобто цікавитися, тому що чоловік захоче з тобою далі говорити, а потім то цікаво. Я теж не цікавилась ніколи бізнес-процесами, і тим більше кухнею, офіціантами, і як салат той робиться. А зараз мені все цікаво. Мені правда цікаво, це не тому, що я там щось придумаю. І навіть коли я питаю, де офіціант той дівся, мені прям цікаво, чи його звільнили. Чого його звільнили? Що хорошо працював. <laughs> Ну і потім мені розповідають, чому.
Ти знаєш, ти говориш зараз про те, що у нас, там, у нас то було дуже довго. Я не знаю, чи можна назвати це у нас було дуже довго, тому що ми не знаємо, як це виміряти, для кого це довго і тому подібне.
Ну, да.
Ти, наприклад, по сьогоднішній день маєш можливість там піти поплакати, бо тобі це хотілося, я десь там насварився, таке буває теж. Я не знаю, ми з кожним етапом часу ми, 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 ми живемо, да, ми навчаємося, ми вчимося приймати інформацію, вчимося віддавати.
Ні, ну понятно, що все не завжди ідеально гладко.
Тому довго, недовго. Я радію тому, що в нашому житті то було так. Дійсно.
Ну, ми б і не були зараз такими, які, якщо там не було.
Сто відсотків.
Да, але ж можна було, якби ми знали на початкових стадіях нашого життя, що можна по-іншому, то не знаємо теж, якби не досягли того, що маємо зараз. Можливо, б раніше ще на років п'ять-сім.
Слухай, ти знаєш, ми маємо такий життєвий досвід уже за п'ятнадцять років дійсно безцінний. шістнадцять. Я кажу, точно, точно шістнадцять. Мені здається, що п'ятнадцять. Але ми будемо спорити, можливо, я не правий.
Не буду спорити.
<laughs> Виключи тирана. Е, ділитися цим досвідом в будь-якому випадку потрібно. Е, і ти знаєш, я передивляюсь честь твої відео по суботам. Я їх не в суботу дивлюсь, буває з затримкою е, на пару, на пару неділь.
Відео п'ять, да.
На пару неділь таке теж буває. Е, ти, мені подобається то, що, про те, що ти розповідаєш. Ти розповідаєш наш життєвий шлях, е, свої життєві історії, які, на яких ти вчилася. Да? І класно, коли люди будуть до цього прислухатися, і хтось може просто підставити ту інформацію під своє.
Угу. Да, да, згодна.
Тому я вам бажаю, дорогі підписники, вчитися чути, вчитися підставляти. Е, не треба цю веломашину її робити, вона вже давно утворена, просто е, потрібно чути, робити і хотіти робити то.
А тепер ти можеш пообіцяти підписникам моїм, що ти будеш виходити зі мною в ефір?
Не часто, <laughs> не, не часто, но буду виходити.
А ви мені напишіть, вам заходить відео з чоловічою аудиторією, з чоловіком, ну моїм, тому що іншого я взяти не можу.
Слухай, давай нехай підписники твої напишуть теми, які вони хочуть, щоб ми разом їх зробили, да, там, і не будемо готуватися, а таким самим експромтом, чи як це називається це українською мовою, є таке слово, да, пром, промптом.
О. Да? Да, ми, да, да. Промптом, да.
Так, неочікувано, просто зробимо ефір точно так само, як сьогодні ми зробили.
Але щоб, ну, як, щоб про що було говорити, да, якась тема.
Да, але, але ми собі будемо розуміти, що це буде якась тема і все.
Да, тому що ми, на мене ця тема була просто прописана, а буде це з чоловіком чи ні, ніхто й не знав. Тому дякую вам за увагу. Пишіть, як вам такий ефір з чоловіком і чи щось відгукнулося, щось таке робите. Пока-пока.
Дякуємо.